Іван Франко. Фарбований лис. Скорочено. У лісі жив дуже хитрий і спритний лис Микита. Його боялися мисливці, собаки і навіть інші звірі. Він завжди зумів втекти, уникнути пастки або небезпеки, а на полювання ходив навіть удень і завжди повертався з здобиччю. З часом лис став дуже гордим і самовпевненим. Одного разу він вирішив усім показати, який він сміливий. Він похвалився, що вкраде курку прямо з базару у великому місті посеред білого дня. Товариші не вірили йому, але лис твердо вирішив виконати свій задум. Наступного ранку лис пробрався в місто та, ховаючись, майже дійшов до базару. Але його побачили собаки і почали переслідувати. Утікаючи, він випадково вскочив у двір маляра і сховався у великій діжці з синьою олійною фарбою. Це врятувало йому життя. Пси не знайшли його через сильний запах фарби. Коли лис виліз звідти, він був повністю пофарбований у синій колір. У лісі всі звірі злякалися його. Вони подумали, що це якийсь незнайомий могутній звір. Лис Микита скористався цим і придумав історію, ніби його створив сам святий Миколай з небесної глини і прислав на землю царем, щоб навести порядок серед лісових звірів. Звірі йому повірили, проголосили його царем, почали приносити йому їжу, слухатися його наказів і дуже його поважали. Сам лис жив розкішно, але завжди боявся одного, щоб фарба не злізла, і ніхто не дізнався, що він звичайний лис. Минув рік. На річницю його правління влаштували велике свято з піснями. І коли хор молодих лисичок заспівав, лис Микита так захопився, що сам задзякотів по лисячому. Усі звірі відразу зрозуміли, хто він насправді, і страшенно розгнівалися за те, що він обдурив їх і прикидався царем. Вони накинулися на нього і розірвали на шматки. Відтоді з'явився вислів: пізнався, як на фарбованому лисі. Коли хтось виявляється обманщиком, який хитрощами добився влади чи поваги.